Збираю замовлення на триста дев'яносто п'ять гривень. Це у мене суничка, дванадцять штучечок, і гортензія Ваніла Фрейс. Так, збираємо, дивіться, суничка у мене двох сортів. Як я її буду збирати? Видно? Видно, да? Не видно. У фольгу, так як звичайно, я збираю касетну розсаду. Вона у мене по сортах буде підписуватися буковкою. Зволожую. Не видно вам, да? Яка вона? Ага, отак. Дивіться, яка шикарна коренева система. Значить, що ви робите зараз із суницею? Ви її просто висаджуєте на постійне місце в ґрунт, садите її на відстані п'ятдесят сантиметрів з усіх сторон. Ну, там як замульчували, можете замульчувати гарненько соломкою її, зволожуєте її доволі так частенько, щоб вона не засохла, тому що вона ж маленька. І при правильній агротехніці ви вже на осінь будете мати пару ягідок. Не, поня... не відро, але декілька штук буде із отакої маленької ягодки. З такої маленької рослинки буде декілька ягодок. Значить, дивіться, як я ложу далі. Фольга. Фольгу я складаю їх. А, я ще не зробила відео клієнту, треба зробити. Так, ну ви поняли, да? Видно вам? Угу. Так. Раз, положила і замотала. Фольги, звісно, уходить багато, але зато клієнти всі задоволені, що гарно доходять рослини. Це саме головне. Клієнт-орієнтована компанія «Солнышко Юлія». Замовляйте рослини, які бажаєте. Я вам скажу, у мене такий асортимент широкий, я прям сама радуюся. <laughs>